Молнією атакували росіяни багатоквартирний будинок у Харкові сьогодні зранку. Про це у телеграмі повідомив міський голова Ігор Терехов. Уночі було зафіксовано 6 ударів по місту. Усі у Новобаварському районі. На місці прильотів зайнялася масштабна пожежа. Детальніше про наслідки атаки розкаже начальник управління Харківської обласної прокуратури Спартак Борисенко. Він з нами на зв'язку. Пане Спартак, доброго ранку. Дякуємо, що знайшли можливість доєднатися.
Доброго ранку. Сьогодні вночі в період з часу до другої ночі росіяни здійснили чергову атаку на місто Харків. Під ударом опинився безпосередньо Новобаварський район міста. Використали для атаки 6 БПЛА типу «Герань-2», 5 з яких безпосередньо влучили в промислову зону, один впав на території приватного домоволодіння. На щастя, внаслідок вказаної атаки ніхто не постраждав серед осіб. Також під утро росіяни здійснили атаку БПЛА типу «Молнія-2» по житловому будинку в індустріальному районі міста Харкова. Влучання відбулося в кришу багатоквартирного будинку, і також, на щастя, ніхто не постраждав внаслідок цієї атаки.
Наскільки наразі придатний будинок до проживання в ньому?
Так, він придатний для проживання в ньому.
Угу.
Зараз комунальні служби ліквідовують наслідки атаки, лагодять кришу і вставляють вікна.
Угу. Наскільки загалом пошкоджена інфраструктура внаслідок цих атак, що можете сказати про наслідки?
Внаслідок цих атак було пошкоджено промислова зона, де розташовувалось 10 приватних підприємств, які здійснювали виробництво різного роду товарів та продуктових товарів.
Угу.
Вони були пошкоджені це внаслідок безпосередньо нічної атаки, а також одне домоволодіння було пошкодження, де впав безпосередньо шахед.
Угу. Пане Спартак, ви сказали, що надзвичайники продовжують працювати на місці подій, лагодити дах продовжують також. А скільки часу можуть зайняти ці роботи, якщо вам це відомо, звісно?
Ну, пожежа вже була ліквідована. Наразі на місці пригоди працюють прокурор та слідчі.
Угу.
Це якщо ми беремо нічну атаку, а то, що вдень, то, що вже відбулося зранку влучання БПЛА «Молнія», там наразі працюють комунальні служби. В нас в Харкові все відбувається дуже швидко і сподіваюся, що вже до обіду комунальні служби зможуть полагодити
Угу. Які Угу.
покрівлю, а також скління вікон.
Пане Спартак, зараз працюють слідчі, які докази вдалося станом на зараз зібрати і власне, чи є докази використання заборонених, можливо, боєприпасів?
Заборонених боєприпасів міжнародних конвенцій нами не встановлено на місці пригоди. Безпосередньо вилучені уламки БПЛА, вилучені номерні, серійні номери вказаних БПЛА Герань-2, які прилетіли в промисловій зоні. Встановлено, що вказані БПЛА були вироблені на заводі в Іжевську, оскільки вони мають певне маркування.
Угу.
Також встановлено, що вони вже використовують модифіковані антени управління, ці RPI-антени з 12-канальним модулем управління, який більш складний для наших систем РЕБ, для того, щоб завдати перешкоди для вказаних БПЛА. І також ми бачимо, що останнім часом вони почали використовувати вже більшу бойову частину безпосередньо в шахедах. Якщо в 2022 році в іранських БПЛА «Шахед» бойова частина складала приблизно 40 кілограмів, то наразі бойова частина в шахедах «Герань-2», які використовуються росіянами, вони вже встановлюють навіть і 90 кілограмів вибухову частину для тероризування цивільного населення.
Пане Спартак, дуже вам дякуємо за подробиці. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Спартак Борисенко, начальник управління Харківської обласної прокуратури, був з нами на зв'язку.
Далі про оперативну ситуацію у східній операційній зоні говоримо із речником оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктором Трегубовим.